Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
А зараз, друзі, давайте поговоримо про дуже модне явище. Поговоримо про тарологів. Найвідомішим тарологом невдахою сучасності є Олександр Лукашенко. Ну, скільки б він не намагався щось показати на картах, в нього нічого не виходить. П'яні жінки-тарологи дзвонять своїм майбутнім хлопцям. Таролог з Троєщини не встиг добігти додому і наворожив прямо у ліфті. Український бізнесмен зневірився та звернувся до карт Таро, щоб дізнатися майбутнє свого бізнесу, і під час розкладу навіть на картах випали літери Ж, О, П, А. Отже, уявіть, Яна привела додому таролога.
На не чоге нанга. Мекіне магеyo да стиві джава паверо мекіне магейоро на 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 на.
Вибачте, будь ласка, а ви не могли б не так пафосно з туалету виходити?
Так, продовжимо наш розклад.
Угу.
Значить так, Яночка, вам треба поставити питання колоді.
Угу.
Ви ж розумієте, що питання дуже важливо має бути.
А, та?
Не чим закінчиться серіал?
А.
І не а чи буде знижка на манікюр? Добре подумайте. Яна, от ви зараз випадково не спитали, ой, а чи купить мені мій чоловік новий айфон?
Ні. Я ще подумаю.
Добре, давайте так. Просто спитайте краще, коли ваш чоловік стане успішним.
А я це і так знаю. Ніколи.
А чому така впевненість?
Ну, тому що він же живе зі мною.
А, ну так. А давайте, може, просто зробимо розклад на ваші відносини.
Ой, давайте. Угу.
Починаємо розклад. Ай, не, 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 не. Карта дурень.
Кохана, я вдома!
Саша, а ми знали, що ти прийдеш.
Яка несподіванка! Я кожен день проходжу о 8:00 з роботи. А що це ви тут? В дурня граєте?
Ні, це карти Таро. Так, я хотіла дізнатися, коли я стану фінансово незалежною.
Я тобі без карт скажу, коли ти влаштуєшся на роботу.
До речі, ми зараз робили розклад на наші з тобою відносини.
<laughs> У нас не буде ніяких відносин, поки ти не влаштуєшся на роботу.
А ще ми робили розклад на твою успішність.
Я дуже успішний, бо якби я був неуспішний, в тебе б не було грошей на цю всяку фігню.
Це не фігня. Це тарологія. Це наука читання свого майбутнього по картах.
Твоє майбутнє залежить тільки від однієї карти, яку я постійно поповнюю.
Ай, не, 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 Олександре. Карти Таро – це дійсно справді потужна енергія.
<laughs> Ну, якщо там така потужна енергія, приходьте до мене під час блекаутів. Будете мені телефон заряджати.
Саш, я ж вас не познайомила. Саша, знайомся, це професійний таролог Рада.
Я рада.
А я не дуже.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Професійний лох. Бо башляє постійно за цю всяку тарофігню.
Ти хоча б раз поцікавився, що цікаво мені.
Я завжди цікавлюсь. Цікавлюсь, куди витрачаються мої гроші.
Ой.
Ну добре, давайте, зіграємо. Що козир, хто здає?
Саша, тут все набагато серйозніше.
Тобто ми одразу на гроші граємо. Тільки обережно. Я одного разу одного кота укатав. Ага.
А знаєте що? Мені треба піти ще раз носик перепудрить.
Слухай, Яна, що з тобою відбувається?
Що?
То ти котиків приносиш додому, то п'яного психолога привела, тепер ти циганку з вокзала притягнула.
Це не циганка, це таролог.
Добре, де ти її взяла?
В інтернеті.
Поверни її назад.
Як я її туди поверну?
Ну, я не знаю, через Юпітер в 10-му домі, як ви там це робите?
Саша, ти не розумієш, вона може бачити майбутнє.
А, тобто вона в 11-му році купила біткоїни по $1, а зараз по 60 тисяч їх продає?
Ні.
То вона або тупа, або сліпа. Так, Янчик, скільки це опудало коштує?
Та недорого. 1500 за півгодини.
Ну, я так сподіваюся, ти її хвилин на 15 взяла?
На 2 години.
Фу, на 2 хвилини.
Я думала, що ми не встигнемо.
Тобто ви за 2 години не встигнете зіграти пару раз в дурня, щоб виявити, хто з вас більше дурепа? О, капець, Яна. Я тебе влаштував на курси по фінансовій грамотності, заплатив за це 5 тисяч.
Ну, так там мене навчили, як розпоряджатися грошима, а таролог мені скаже, де їх взяти.
Ти викликала таролога, щоб вона сказала тобі, що в тебе немає грошей?
Так.
Яна, тобі до бабки треба.
Що?
Порчу з тебе зняти.
На не цах, на не фу!
Рада, я вас просила.
А, да. Продовжимо розклад. Так, давайте сьогодні, тільки сьогодні найкращий час для розкладів. Зараз Нептун в третьому домі.
То може і ви додому підете?
А Юпітер шукає п'ятий вимір.
Слухайте, я щось не зрозумів. Оцей Юпітер, Сатурн, це ваші друзі по пляшки?
Так, Олександре, мені треба налаштуватися на розклад. Ай, не. Я готова.
Слухайте, я вам пароль від Wi-Fi і так скажу, не напружуйтесь.
Так, давайте починаємо розклад. Яна, дорозкладемо ваші аркани.
Ви краще таргани її з голови виженіть, бо вони там так гупають, це капець.
Саша, припини.
Карта королева.
Ой, ой.
Нічого страшного, вона означає новий приток фінансів, але потім несподівані витрати грошей.
Так, а ну швидко поверни мені мою картку, бо в мене завтра там аванс прийде, я не хочу, щоб в мене гроші кудись несподівано поділись.
Ой, та будь ласка, вона мені більш не потрібна. У мене скоро буде фінансовий потік.
Дякую.
Олександре, а ви б не хотіли зробити розклад собі?
Так, Сашка, Саш, ну спробуй.
Я що, придурок чи що?
Так.
Так. О, карта дурень. Давайте. Що ви робите?
Ой, вибачте, звичка. Та й потім я вам не довіряю. Ви зараз тут щось намахлюєте, і я вам штукарь ще винен буду.
Ставте питання.
Кому?
Картам вони дадуть відповідь.
Ви тут обідуєш, ну, кукухою поїхали, чи що? Як ви це собі уявляєте? Привіт, карти. Привіт, Саньок. А ви що, і справді вмієте розмовляти? Ми ще з тобою забухати можемо. Так?
Саша, припини, просто постав питання.
Так.
Ну, добре. <clears throat> Чи повернуться мені гроші за цей сеанс?
Ні.
А чому я задаю питання картам, а відповідає вона?
Тому що це має бути інше питання.
У мене тільки це питання.
А питання повинно бути дуже важливим для вас.
Ну, добре. <clears throat> Що в цьому році буде з енергетикою?
Саша, запитай щось про себе.
Так це про мене і є. Я зараз думаю, що мені купляти екофлошку на 2 кВт чи на 5?
Треба щось більш важливе.
Для душі.
Для душі, <clears throat> ну добре. У мене двигун троїть. Що це? Катушка, трамблер чи свічки?
Саша, це не СТО.
Та я знаю, що це не СТО, а ваша ця таролог ні черта не розуміє. Дайте я вам зроблю розклад.
Саша, ти не вмієш.
Зараз побачите. А що там вміти? Йо-моє, диви. Король, дама і туз піндюлей. Очко!
Що?
Ну, король 10, дама 10, туз, очко.
Ти навіть не поставив питання.
Та тут будь-яке питання став в цьому розкладі, все одно очко.
Так давайте просто зробимо розклад на місяць.
Ага. Давайте.
Давай.
Нащо?
Нагадую, гроші не повертаються.
Розкладайте.
Добре. А не. Та я ще не перевернула карту. О!
Ну.
О, карта диявола!
Це що, мама твоя приїде?
І карта місяця!
Ще й на місяць? Фу, добре, що попередили. Все, я до Єгора переїжджаю.
Олександре, карта диявола має як негативні, так і позитивні значення.
Ні-ні-ні, у випадку з її мамою тільки негативні.
А також диявол вказує на залежність і обмеження.
Оце точно. Коли вона вдома, не випити, не в туалет нормально сходити.
Так, а карта місяць – це вказує на невизначеність.
А, тобто це ще може і на місяць, а на два приїде? Так, все, згортаємо цю вашу багадільню, зараз дьявол приїде, а я не готовий.
Саша, стояти? Ти все не так оце трактуєш.
Так.
Диявол, місяць. Ти що мені зраджуєш?
Ти що, кукухою поїхала? Якщо б там випало голуб, яйце, клюшка, ти все одно б це запитала?
А Яна має рацію. Місяць – це невизначеність у стосунках, а диявол – це означає спокусу.
Так, давайте, робіть мені розклад на зраду.
Давайте, питайте.
Чи зраджує мені цей кабель?
Карта Верховна Жриця.
Хто ця жриця?
Ти!
Я?
Так, я вночі, як не просинаюсь, ти постійно біля холодильника. Жриця ти моя!
Жриця – це інша жінка. О, точно, це твоя начальниця.
Петрович!
А це мене більше лякає.
Те, що він ходить в сукні, нічого не означає. Він від ТЦК ховається.
Яна, ви можете заспокоїтися. Жриця не перевернута. В такому положенні це може означати інтуїтивне знання, мудрість і внутрішню силу.
Бач, все нормально. Так, все, згортаємо це все і додому.
Ні, ми тільки почали.
Так, така комбінація вказує на те, що треба бути важливим і уважним, обережним в фінансових справах.
Угу.
О.
Ні, ну добре, тоді можна вже закінчувати.
Також це вказує на те, що вам потрібно слухати свого чоловіка.
О.
О, що це таке почалося? Взагалі-то ми робили розклад на зраду, а не на мої витрати.
А може, це не моє діло, Яночка, але може вам дійсно треба знайти роботу?
А? А карти не брешуть.
Брешуть ваші оці карти!
Ну, карти, може, і брешуть, а от досвідчений таролог з вокзалу – ні.
І взагалі, оця ваша тарологія це все фігня.
О, і куди ти пішла?
О!
Шукати роботу?
Шукати хіроманта.
Господи. Вікторія, слухайте, ви так класно циганку зіграли, це капець.
Серйозно? Ні, ну знаєте, 20 років в художньому театрі. Я можу і не таке.
Так, слухайте, так, а на завтра у нас там з хіромантом все домовлено?
Так, хіроманта буде грати народний артист України Назар Задніпровський.
Народний, це, мабуть, дорого, так?
Ні, ну, звичайно, це дорого.
Слухайте, а може ми вам вуса намалюємо, парик вкинемо, і ви за штукарь ще зіграєте, а, хіроманта?
Та за стільки я, чесно кажучи, вам зіграю і Єгора Крутоголова.
О, ну все, давайте до завтра, як домовились, все.
Давайте до завтра, так.
Дизель шоу.